У День Соборності та Свободи президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович поклав квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку і Михайлу Грушевському у Києві. У церемонії також взяли участь високопосадовці, керівники Міністерства оборони, Генерального штабу, представники духовенства та громадськості. Відзначили цей день і у Львівському гарнізоні. Напередодні свята у Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької відбулася урочиста академія з нагоди свята.
Треба мати цей.
Наступного дня керівники місцевих органів влади та очільники силових структур гарнізону на Личаківському кладовищі взяли участь у покладанні квітів до меморіалу воїнам Української Галицької армії та запаленні лампадок біля могил президента ЗУНР Євгена Петрушевича, держсекретаря військових справ ЗУНР Дмитра Вітовського, коменданта січових стрільців Михайла Галущинського, керівника і засновника Національної скаутської організації «Пласт» Олександра Тисовського, воїна УГА Святослава Левицького тощо. У забезпеченні заходів активну участь взяли військовослужбовці гарнізону, зокрема оркестр та рота почесної варти Академії сухопутних військ.